Новогродівська громада – одна з тих, де ситуація вже тривалий час залишається напруженою, але життя тут не зупинилось. Всі заклади критичної інфраструктури працюють, керівники на місцях. Усі разом намагаються вирішувати комунальні та побутові питання. Хоча в громаді досить гучно та страшно.
Громада під постійними обстрілами знаходиться. Водопостачання поки що відсутнє, але ж, як я і казав раніше, тільки по місту Новогродівка 120 свердловин. Світло є, виникають, безумовно, аварійні ситуації. Ну, по-перше, це район Карлівка, Галіцинівка, там, Долинівка і, ну, території, які більше наближені до лінії фронту. Там дуже часто перебої з електропостачанням.
Працюють магазини та аптеки, продовжується евакуація населення, активно виїжджають родини з дітками. Міська влада намагається зробити процес переїзду легшим та комфортнішим. Із 19 тисяч мешканців в громаді залишаються 14.
Кожен день від нас йде автобус безкоштовний автобус до станції, відкуди відправляється евакуаційний потяг. Наш представник супроводжує, реєструє, і люди виїжджають вже раніше заплановані місця.
Здебільшого новогродівці евакуюються на Кіровоградщину. Місцеві волонтерські організації забезпечують житлом, харчуванням та гуманітарною допомогою. А вдома обстріли не припиняються. За попередніми підрахунками, 193 житлові будинки в громаді повністю зруйновані та непридатні до житла.